Так, друзі, всім привіт. Вам показав тільки що, як у мене сушаться сливи. Хто в'ялий, хто сушить, але я буду робити трішки по-іншому. Всім привіт, друзі. Буду робити трішки по-іншому. Не буду в духовці. Стоїть гарна в нас погода. Сьогодні, правда, не дуже сонячно, але вчора було і оце два дні. Взагалі погода прекрасна, тепла, сонячна. І в мене вже сливи, як ви побачили, за два дні трішки вже так прив'ялилися, підсохли. Сьогодні придбав ось я баночки під закрутку такою кришечкою, щоб не закатувати, а тільки хлоп, твіст, якщо я не помиляюся, вони називаються. Оце так. Так, друзі, бачите, в мене знову повно тут гнидників накидано з бані. Значить, що я хочу вам показати. Потихеньку підсипаю пісок, засипаю, буду вирівнювати. А це завтра ось знайома мені підігнала помідори. І кавуни, дивіться, які гарні. Буду перекручувати на кетчуп. Все, в цьому році не будемо ми купляти кетчуп. Я вирішив готувати сам. Придбав для кетчупа. Вже цей раз хочу спробувати трішки по-іншому. Так, це гірочки, це ні. Яблука, перець, е, гострий перець і помідори. І це все буду перекручувати, робити так, як я показував свій кетчуп, який в мене з дитинства. Але хочу додати, щоб трішки разнообразити наш кетчуп. А тут ось бачите, підсипаю, тому що треба прибрати там пісок уже надоїв, він уже тому піскові років п'ять, він уже заріс травою, переєм, то я зараз оце все підсипаю сюди. Там, ну, тут вам трішки показав, що я. Тепер зараз покажу наше господарство, скільки ж таки у нас вилупилося наших тих курчаток, які у нас маленькі. І що, як в нас справи в нашому господарстві. Тому що вже сьогодні вже як десяте серпня, вже майже скоро закінчиться літо, не хотілося б. Але, але, але. Так, ну що, йдемо в наше господарство, друзі. Тут у нас без змін. Я вже наших кроликів покормив, вже попоїв. Все, куропатки на місці, куропатки несуться.
Так, ідемо зараз. Я нашим качкам сьогодні зробив смакоту. Вон, дивіться, яку. Ви бачите? Наші качки. Наші качки їдять кавун. Придбав я пару кавунів. Вирішив трішки зекономити кошти, а кавуни всередині ніякі, як бур'ян. То я беру, розрізаю, вони невеличкі, і даю нашим качкам. Дивіться, як вони гарно їдять. Так, а тепер зайдемо, що у нас тут. А тут у нас, тут у нас качка зразу скочила, побачила смаколики, скочила і побігла за смаколиками. Так, ну і яйця вже гладкі. Треба буде перевірити, хай ввечері я перевірю. Ні. Не бачу розбавки, не чую. Хай раз, так, ще раз порахую. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Все, прикрию, вона так залишила. Я так їх і залишу. Так, а тепер йдемо до нас сюди. Курчата гуляють менші. Зараз подивимося, що у нас тут. Вчора, друзі, я... Вон, бачите? Дивіться, де несуться в мене кури. Вчора я з дитиною поліз, не міг туди долізти. Он. Бачите, да? Оте он пространство. Поліз туди, а там ми знайшли десь штук тридцять зелених яєць. Це ж вона залізла туди, знеслася, не сіла. І яйця пропали, все. Такі яйця ми викидаємо. Навіть і собакам не даємо. Шкода, що скільки було переведено. Так, що в нас тут? Зразу давайте сюди. Тут наша мамочка сидить. Накормлена. Зараз дістану. Дивіться. Сидить гарненько сидить. Вони теж уже давно гладкі такі яйця. Зазвичай, якщо яйця так ти береш і воно таке гладке, значить через день-два вони повинні будуть лупитися.
Всі ціленькі, всі. А тут я не, не можу зрозуміти, якщо хто тримав чи тримає, поясніть і скажіть, через скільки наша квочка їх приведе. Якщо вона приведе. Так, тепер заходимо сюди ось. Відкриваємо. Ой, вони тут перевернули мені воду, зараз буду ставити. Дивіться, яка малеча. Зараз велика банка. Квочка, треба поставити трішки менше. Дивіться. П'ять у нас вилупилося курчат. Бачите? Які гарнюнькі. Все, зараз налью тоді їм води. Поки нічого не даю, крім води, ніяких ні вітамінів, ніякого нічого. Тільки даю воду. І або, не знаю, ця квочка якась така. Перший раз, щоб вона, квочка в мене збивала банку з водою. Зараз тоді тут все поставлю. Як, ух ти яка! Дивіться, вона мене вдарила як. Нічого собі. Чого ти? Дивіться, дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Дивіться, яка мамка. А боляче? Нічого собі. Оце мамка в нас. Перший раз така в нас мамка. Так, все, не буду турбувати тоді. Так, все, друзі, пішов додому з пораненням. Ви бачите, яким? То це квочка. Це я ж говорю, за скільки років тримання в мене такого не було. Ну, гуси були е, у бабусі, е, нападали, е, там качка могла напасти. Але щоб отак квочка нападала на мене за курчат, такого ще ніколи не було, друзі. Так, все, пішов, буду промивати рану. Все. Вчора я вам показував свої помідори, що буду готувати сьогодні кетчуп. Так, друзі, дивіться, я вже, бачите, сьогодні сам на господарстві, сам роблю, вже і сам і закручую. Дружина на роботі, ніколи їй це робити. Значить, тепер дивіться, що хочу вам показати. Бачите, по-старому стерилізую баночки. Мені вона розказала, як це робиться. Е, на мангалі вже до... готовлюється в мене вже кетчуп. Це буде ось друга партія, бачите? Все вже насипав. Коріандр. Що тут? Гострий перець, солодкий перець, цибулька.
І яблука. Все потихеньку вже перемолов і корицю ще додав. Все, це вже на другу партію я залишив, бо стоїть поки що там. Все, зараз занесу, баночки зараз простерилізую ці всі. Ті, що в мене вже перевернуті, ось вони вже перестерилізовані, а ці ось вже тільки ось будуть. Брав банки під отаку кришку, під твіст, ось, бачите, отакого плана взяв ось. Тому що не, поки не вмію закривати так, буду закривати поки так. А потім вже навчуся. Так, все, пішов я забирати зараз з мангалу наш кетчуп, ставити і розливатиму по баночкам. І покажу, скільки у мене вийшло сьогоднішнього кетчупу, що я зробив. Так, ось заніс, дивіться, який у нас кетчуп. Густий, смачний. Все, зараз швиденько бігом розливаю я по баночкам і вкутую в одіяло. Пахне як. Так, ну що, в мене з казанка, зараз покажу, скільки вийшло баночок. Все, це на наступну партію. Ну, я думаю, я на сьогодні так і закінчу. Зараз поставлю другу, а дружина прийде, тому що треба не в оці закривати, а я хочу закрити там більш рідкіший томат. Я зараз вам покажу, скільки баночок, а те закриємо вже як томат. Так, ось така краса вийшла у мене з одного казанка. Дивіться, які гарні кришки. Все, хазяюшка сьогодні попрацювала. Я думаю, всі будуть задоволені. На зиму будуть їсти всі кетчуп, який приготував я власноруч уже повністю сам. Від початку і до кінця.